Кришечка йде повністю в корпусі вживана. Чому? Тому що це вживана. Нова може бути окремо без цього корпусу. Є варіант кришечки, ходи покажу, є отака менша кришка, а є кришка більша. На двісті сорок, двісті п'ятдесятий кузов, це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. От. Це йде кришка з AdBlue, ця кришка без AdBlue. Отак воно буде стояти правильно. Є кришечки до чотирнадцятого року, навіть не до чотирнадцятого, до шістнадцятого. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер і після шістнадцятого. Е, ця п'ятдесят доларів, ця сімдесят доларів. Це повністю з корпусом. Сама кришечка, вона може бути і окремо сама кришечка, вона коштує двадцять доларів. От. Є нова в новому варіанті. Зараз покажу. Так, і ціна двадцять доларів. Кому такі речі необхідно, от, під, під покраску, вона сірого кольору. Кому такі речі необхідно, традиційно контакти в шапці профілю, телефонуєте або пишете на месенджер і будемо домовлятися про поставку, чи як ви її маєте забрати, цю кришечку баку.